Це е, якраз момент епічний для зйомки відео.
Зайняли кабіну, сидим тусим.
Так, знаєш, що я сьогодні покажу? Я покажу новий Xerion TerraTrac, тому що такого ще не бачили. Всі стоять, поки не бачать, зараз щось буде. Натерта? Натерта. Вони ж натирають якимось маслом, щоб все блистіло. З Юрою ви вже знайомі, ми бачилися не на одному відео веселому. Тут на виставці по тракторах привела Юру до найбільшого трактора. Тут найбільший?
Найбільший. А, найбільший, найцікавіший, найкрутіший, наймощніший – це Xerion дванадцятої серії. А, зараз а, тут а, на виставці його презентують. А, ця модель дуже цікава як зовнішньо, а, привертає увагу прям дизайном. Ти коли заходиш, тут їх два, до речі, один потужністю близько шістсот кінських сил, другий шістсот п'ятдесят кінських сил. Ти коли їх бачиш, одразу хочеться підійти, вони прям привертають увагу, такі красені. І е, окрім зовнішності, це дуже-дуже такі цікаві технічні машини, тому що тут є двигун е, Mercedes п'ятнадцять цілих шість десятих літра, надійний економічний двигун, і він разом з автоматичною безступеневою трансмісією CMATIC.
Покажемо дизайн цієї машини, бо цікавий.
Тут ви можете побачити встановлена система TerraTrac гусеничного приводу. Тобто ця машина доступна в двох варіантах: з колесами звичайними і також з TerraTrac системою. Вона дещо інша, ніж в Axion дев'ятсот шістдесятому TerraTrac, але в принципі тут застосовані е, такі ж технічні інженерні передові рішення, е, і вона має власну систему підвіски. Трактор дуже комфортний. І в цьому сегменті це буде найкомфортніша машина, тим більше з автоматичною безступеневою трансмісією CMATIC. І, до речі, ще з підвіскою кабіни.
Що з підвіскою?
Кабіни.
Окремо?
Да.
Ціна?
Оскільки поки що недоступні, то й ціни поки що немає для нас.
Поняла, поняла.
Але ціна буде конкурентоздатною.
Натерта? Натерта. Вони ж натирають якимось маслом, щоб все блистіло і все було таке.
Да-да-да. Козячим жиром.
Диви, яка навіска. Боже.
Genau.
Можна нагрузити куча дівчат, потім приїжджаєш таким трактором на дискотеку, сідають вони, і ви їдете купатися в ставок. Оце фантазії.
Оце сюжет. Це цифрове рішення, скажімо так.
Що це таке?
Цифрова система нова, називається CLAAS Connect. Тут зараз на виставці у Класа є таких два фокуси, от які для нас цікаві.
Угу.
Перше – це Xerion дванадцятої серії, і друге – це така інформаційна система, називається CLAAS Connect.
Угу.
Що це? Це, так би мовити, хаб або центр, або, ну, як, як хочеш можна назвати, куди клієнт заходить, і в нього там буде все про його парк машин, про його трактора, комбайни і так далі.
Угу. Угу.
Там буде інтегровано всі ті цифрові рішення, які є зараз у CLAAS і системи, в одну, для того, щоб клієнту було максимально зручно.
Клас. Клас.
Максимально зручно як контролювати свій парк техніки, так і знаходити всю необхідну інформацію. Тобто ти, увійшовши в CLAAS Connect, зможеш, ну, там буде інтегрована Telematics, та система, яка відома нашим клієнтам, оскільки вона п'ять років включена в базову комплектацію тракторів Axion дев'ятсотої серії, також комбайнів. І е, там буде ця CLAAS Telematics, де ти можеш подивитися там параметри машини, місце знаходження і таке інше. І також буде вся інформація по твоєму парку і по твоїй машині. Що саме? Е, інформація, яка стосується запчастин, інформація, каталоги запчастини, таке інше, інформація, яка стосується сервісу.
Угу.
Е, і,
Це якщо в тебе все клас. Якщо в тебе машинний парк клас, то це клас.
ну, звісно, що так, про, про, да, звісно, що це буде стосуватися саме класовських машин.
Угу.
А, і це значно спростить е, клієнтам в майбутньому, е, ну, як сказати, роботу, так, таку організаційну, якусь адміністративну роботу з використанням класовських машин. І не тільки. До речі, ця система, е, вона буде в Україні Десь наступного року приблизно, е, тому що ми входимо в перелік тих е, країн, які е, перші отримують її.
Угу. Угу.
Чому? Бо наші аграрії, вони, ну, CLAAS проаналізував, що наші аграрії досить активно використовують Telematics і загалом такі інформаційні системи, які в нас є. І таким чином ми увійдемо в той перелік перших країн, які отримують CLAAS Connect з наступного року.
Чому? Тому що в Україні самі прогресивні фермери, і вони купують цю техніку, і вони ще й люблять її використовувати, тому що багато хто каже, що одне діло купити, а зовсім інше діло навчитися його використовувати.
Тому що ми передові. Так, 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 це дійсно так. Так, це дійсно так. І більше і більше ми бачимо, що е, вони прям мені дзвонять на телефон, що цікавлять е, наших клієнтів. Ось такі рішення, вони цікавляться, що там можна зробити, е, що корисного з цього вони отримують і таке інше.
Зараз щось наклацаю. Всі стоять, поки не бачать, зараз щось буде.
Оскільки система для нас поки що нова, от, то може ми не все тут прям.
Нова, так? Я взагалі її вперше бачу, але, знаєш, мені подобається аналізувати свої поля, коли ти маєш різні дані, там різні шари інформації, в тебе повністю картинка вимальовується по полю.
Ага.
От, так само, коли ти ще розумієш різні шари інформації, які тобі приносить е, техніка, наприклад, там картографування, а тут ти бачиш різні шари інформації, що робиться з твоєю технікою. Я правильно розумію?
Так.
Локація, стан.
Я, я зараз спробую основні ці моменти показати.
Е...
Я, до речі, запитав колег, щоб вони провели демонстрацію, ну таку, і зможу перекласти, але з того, що о, зараз можу показати.
Угу.
Перше, це е, реєстрація, тобто тобі треба зареєструватися в CLAAS Connect в цьому порталі.
Так.
Вона максимально спрощена, ти підходиш до машини і е, скануєш навіть не кю ар-код, а скануєш просто серійник прямо з телефона. Тобто, да, просто серійний номер наводиш на нього, скануєш, е, і воно тобі е, реєструє цю машину.
Код машини своєї. Угу. На трактора, допустимо. Угу.
CLAAS Connect. Ну, далі заповняєш певну форму, а, і е, в тебе стають доступні різні цифро, цифрові рішення, продукти від CLAAS, а, які там, ну, є в той, в тієї чи іншої країни. Наприклад, а, ну, ParShop – це Магазин по запчастам, по запчастям.
Угу.
Ну, в нас він, мабуть, буде діяти якось інакше, скоріш за все, але е, в тебе буде е, доступен каталог запчастин, PartsDoc.
Угу. І дистриб'ютори, мабуть, яких вони є в наявності, все в електронній, в електронному варіанті.
Е, так, так, вся ця інформація. От, е, далі в тебе е, інформація, ну, це, це по полям інформація.
Площа. Площа полів, да.
Е, також інтегровані farm-менеджмент і рішення farm-менеджменту будуть також в майбутньому, да, от, аналоги або навіть конкуренти.
Системи. Кропіо, там, OneSoil. Я зрозуміла. З ким ви запартнеритеся, ті тут і будуть.
От, да, да, вони будуть інтегровані в CLAAS Connect.
Угу.
Тобто це такий хаб, де можна, в принципі, робити все.
Поняла. Тут е, внесення, напевне, дані заповнюєш по полю. Актив, мінерал, що вносиш.
Ну, якісь, да, якісь же агрономічні дані.
Організація.
Є адміністративна частина, де, наприклад, все це дуже продумано, я зараз не, не буду вдаватися в дрібниці, але а, продумано, що саме організаційна структура а, саме для холдингів.
Угу.
Якщо холдинг бажає, ну, не те, що бажає, це необхідність, а, у холдинга є якби, фінансова там структура, да, організаційна якась а, управління, є а, декілька фермерських вже а, кластерів, у кожного є керівники, у кожного є інженерна служба, агрономія і так далі, і так далі.
Угу. Так, так. Кластерів таких, як де окремо там.
І все це тут е, дуже зручно буде інтегровано е, таким чином, що ти можеш надати лише ті доступи, які необхідні для кожного з них. І вони можуть бати, бачити е, свої машини, свої якісь показники.
Я зрозуміла. Це типу сі ар ем-система для машин, щоб розуміли е, основний офіс, хто надає доступи, бачить ситуацію по всіх, але е, кожен кластер бачить тільки свою інформацію, що в нього робиться.
Так, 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 так. Е, так, і вони досліджували е, наш клієнтський досвід, е, ну, як і в Україні, так і в інших странах, там, де є е, великі структури, от що їм треба, як це має бути, і е, це досить адаптивно, тобто ти можеш е, налаштувати саме так, як тобі буде зручно всі ці е, ну, доступи, дані, кому що показувати, хто що має контролювати і в чому, ну, робити.
Угу. Так. Це тільки в Україні буде презентовано скоро, так?
Е, ну, воно так, воно буде презентовано і воно вже буде працювати.
Цього ще немає в нас
Ну, в, е, ну, це окреме рішення, е, воно якби є окремо машини, які будуть підтримувати це рішення, є окреме, е, окремий портал, як, е, ну, як продукт, як...
на нових машинах. Угу. Я зрозуміла. Це окремий продукт.
Так, це окремий продукт.
Трактори окремо, продукт е, З інформацією окремо можна їх поєднувати, а можна і не поєднувати.
Так.
Ну, краще поєднувати.
Ну, великі трактори, вони вже будуть поєднані, те, що я сказав, оскільки в них вже буде включена ця система аналог Telematics.
Угу. Вже буде йти разом з трактором.
Да? Вже буде, вже буде йти на п'ять років, а, тобто ти вже тут будеш п'ять років, умовно, в тебе буде можливість, ну, бачити певні дані по твоїй машині і так далі. Деякі послуги будуть за додаткову оплату.
Угу.
Це вже ближче до презентації цього продукту ми вже розповімо. Але загальна концепція полягає в тому, що в тебе буде єдиний портал, де максимально зручно ти можеш працювати з своїми класовськими машинами.
Угу.
І це як мінімум буде Axion дев'ятсотої серії, Xerion також, і це будуть комбайни.
Угу. Угу. Лексіони серії.
Так, тобто ті машини, які зараз обладнані Telematics, які мають е, функції під'єднання до класовських, ну, так, такої системи.
Угу. Ходім, подивимося на трактора. Це цікаво, потрібно, але тут стільки цікавих агрегатів.
Це майбутнє, це майбутнє, да.
Погоджуюсь. Черга, та? Ми потім, може, потрапимо. Це такий, як там трактор, Ксеріон, найбільший тератрак, тільки в цей уже пускають. Але черга така, <laughs> що ми туди не встигнемо. Я прийду завтра вранці і залізу.
Це черга демонструє зацікавленість.
Сто процентів. Чим така цікава ця модель?
А, ну, по-перше, цікаво дизайном.
Ой, сорі.
Трактор великий, потужний, а, і дуже круто виглядає.
Так, погоджуюсь.
Це, ну, це очевидно. А,
Ти казав, що в нього підвіска якась цікава, така окрема там, окрема там.
окрім того, що він круто виглядає, він сам дійсно дуже крутий технічно.
Комфортний, так?
А, комфортний, а, потужний, надійний.
Угу.
Тут прям, ну, все, все, все німецькі інженери, це, до речі, до речі, німецька машина. А, вони тут створили все максимально просто вау. Що саме? Більш детальніше. Бо, про, бо, бо просто вау мені як продакт-менеджеру <laughs> сказати про трактор.
Давай, я готова загинати пальці. Не вау.
Да.
Ну, давай так, я скажу, що це просто вау, а, а і готова загинати пальці, давай.
А я вже більш детально. Почнемо з двигуна.
Давай, двигун.
Перше, двигун Mercedes-Benz п'ятнадцять і шість літрів. Досить, дуже, не досить, а дуже надійний двигун і дуже економічний двигун. І дуже потужний двигун. Ми маємо три потужності тут, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят і шістсот п'ятдесят.
Угу.
Ось саме цей, найпотужніший шістсот п'ятдесят кінських сил.
Це перше.
Так.
Друге, трансмісія CMATIC. Тобто автоматична безступенева трансмісія е, з високим коефіцієнтом корисної дії, з механічною передачею потужності на шістсот п'ятдесят кінських сил на тракторі.
Ого. Ого, що з ним агрегатується?
І
Все саме велике.
все саме велике, і все це саме велике буде е, тягнутися так, щоб забезпечувати найменшу витрату пального за рахунок з взаємодії двигуна і трансмісії. Ти просто задаєш швидкість, ну так само, як на наших Аксіонах дев'ятсот зараз моделі, задається швидкість, трактор все автоматично е, виконує сам.
Коли у господарства великій площі, то а, широкозахватні машини допомагають швидше обробити, засіяти, обробити поле. А такий агрегат, мабуть, на це і розрахований. Якщо в мене сто гектар, це не моя машина, так?
Так, так. Е, на жаль.
Ну, покататися я на ньому можу, коли він буде.
На, на, на жаль, що в тебе сто гектар.
Да. Коли вона буде в Україні, в мене буде вже більше.
От.
Я оптимістично налаштована.
Е,
Але зараз про трактор, а не про мене. Третє.
е, така машина, продовжуючи, це, звісно, для великих, скоріш за все, агрохолдингів, ми розуміємо.
Угу.
Е, і для них ця пропозиція буде досить, досить цікава, тому що, е, презентуючи цей трактор, е, коли, ну, нам його презентували до виставки, ще до початку і на виставці, е, тут є декілька ключових таких моментів.
Угу.
Перший – це е, надійність за рахунок е, ну, таких топових вузлів агрегатів, ми розуміємо, самої машини, концепції, е, якості і німецького виробництва.
Так.
Друге, це е, ну, технічно те, що він має, двигун Mercedes, це вже цікаво. Сіматік трансмісія, це вже цікаво.
Підвіз трансмісії.
Підвіска кабіни, це також.
Угу.
І щодо підвіски кабіни, це от третє, про що я хотів сказати, це комфорт.
Угу.
Тобто тут для всього сегменту потужності буде неперевершений комфорт. Тому що на цьому сегменті потужності там п'ятсот кінських сил, на всіх тракторах комфорт, в принципі, як таковий відсутній.
Угу.
От тут він буде так само, як на триста-чотириста кінських сил, ну, сильних машинах, то тут буде топовий рівень комфорту за рахунок підвіски.
Угу. Угу.
І е, також е, підвіска, ну, у TerraTrac системі гусеничного приводу, якщо замовляти, то також буде підвіска. І найголовніше, що я хотів сказати, одне з головних е, таких ключових моментів, на чому акцентують увагу інженери і Е, ну, інженери CLAAS при презентації цієї машини — це зменшена вартість володіння машиною.
Так.
Є такий параметр, він називається T C O в Європі.
Угу.
Це такий міжнародний параметр. T C O – це Total Cost of Ownership, що в перекладі загальна вартість володіння машини.
Угу.
Вона складається, ну, в структурі витрат цих, це десь шістдесят відсотків приблизно це витрати на пальне.
Так.
Тобто, якщо ти береш за якийсь період всі витрати, які ти затрат, витратила на утримання трактора, на його роботу, іншими словами, то в тебе шістдесят відсотків це пальне.
Р- роботи. Я зрозуміла. Аморти... Це типу амор... амортизація машини, так?
Так, і от ця залишкова частина, там десь сорок відсотків, це а, ну, амортизація, тобто наскільки він здешевшає.
Угу. Угу.
Ну, він працює, він становиться дешевше, да, амортизація, іншими словами.
Так.
І також е, е, планові е, технічні обслуговування, скільки ти потратиш за це, витратиш за цей період. І також е, ремонти, якщо цей період,
Він може працювати більше мотогодин, я вірно розумію? Тобто між обслуговуваннями, типа надійна якість?
е, тобто зменшені технічні обслуговування, е, збільшена надійність до перших якихось поломок, в будь-якому тракторі вони бувають, ми розуміємо. І е, також зменшена е, витрата пального.
Угу.
І оці ці показники, е, вони впливають на цей загальний параметр Т С О, тобто вартість володіння машиною.
Володіння ва- ага.
І тут на цьому робиться е, акцент, тому що е, в німців в них є ці дані, і вони можуть порівняти за своїм досвідом з попередніми е, машинами.
Угу. Машинами. Поки ми знімали, набігло куча людей. А, знову там черга, всім стало так цікаво, що це за машина, тому що, ну, багато чого тут є.
Всім цікаво. Xerion дванадцять, на жаль, поки що для України недоступний, але е, я зранку гортав Facebook.
Так. Так. Нарішав?
Е, ні, не нарішав, на жаль. <laughs> Я трохи інша історія, що я зранку гортав Facebook і мені підкинула е, спогади, е, як я на агротехніці чотири роки тому презентую трактор Axion дев'ятсот шістдесят TerraTrac.
Ну-ну. Угу. Угу.
І кажу, що, на жаль, зараз я прям цитую, на жаль, зараз ця машина поки що недоступна в Україні, вона презентується тут, але згодом е, ми її отримаємо. І зараз пройшов час, і ми е, вже маємо е, в наявності в Україні, до речі, для тестування, якщо є бажання у клієнта роз, розглядає, то в нас є Axion дев'ятсот шістдесят TerraTrac, е, і він вже доступний для продажу.
Я їздила тільки на колісному, це було щось, а це ще й TerraTrac.
А TerraTrac, TerraTrac, звісно, дуже крута машина, навіть і виглядає.
Це щось, щось.
І я до того, що пройде, ну, я думаю, десь рік-два, і е, вже можна буде побачити е, Xerion дванадцять.
Угу.
Навіть через рік ми його зможемо побачити, у нас буде тестова машина. Ми формально в кожній країні проводиться таке формальне тестування. Це буде демонстраційна машина, яка заїде перша.
Клас.
Тут представлені більшість тракторів, представлені в європейських версіях.
Угу.
Е, в нас трохи відрізняються моделі. Е, є, ну, трактори для європейського ринку.
Угу.
Е, вони відрізняються комплектацією, відрізняються, ну, здебільшого це системи викидів, тому що в Європі більш жорсткі системи, більш жорсткі вимоги до викидів.
Так.
В нас простіші вимоги, і в нас ще доступні, ну, скажімо так, трохи інші моделі з меншими вимогами до викидів.
Угу. А скажи, будь ласка, казали, що є акцент на трактора е, серії H R, чи що там H шістдесят, H R C, так.
H R C. Оце про те, що я кажу, що H R C – це High Regulated Countries, це європейські а, моделі, а у нас представлені L R C моделі, а, Low Regulated Countries, іншими словами.
Угу. L C, так. Добре.
От, вони дещо інші, але, відповідно, і ціна а, ну, цікавіша, да.
Інша. О, Боже. Згинатися треба.
До Xerion поки що не дібралися, оскільки велика черга з тих, хто хоче там посидіти і подивитися цей трактор, але тут також представлена окрема кабіна Xerion.
Так.
По-перше, зверни увагу, скільки тут простору.
Вау. Це як, як там квартира студії.
Скажи, да, міні-кухню ще можна сюди.
Угу. І погнали. Ще сідушку під себе під, підлаштувати і можна їхати.
В принципі, концепція така ж сама, як на більшості вже великих тракторів, як на всіх, по суті, великих тракторах CLAAS.
Угу.
Маємо джойстик C-Motion з відповідним керуванням всім, чим там забажається, і все, що необхідно.
Угу.
А, навіска, а, є програмування послідовності дій, ці кнопочки.
Угу.
Ну, це якби стандартно для наших клієнтів, але може хтось дивиться, хто ну, ще не є, не є власником трактору CLAAS, то цей джойстик, ну, це не тільки моє а, таке враження, а, в принципі, наших, а, тих, хто працює на тракторах CLAAS, що вони кажуть, що джойстиком керувати дуже зручно.
Так.
А, в тебе, от, ну, навіть ти от, коли сидиш, в тебе рука просто лежить на цьому джойстику, і в тебе під кожним пальцем є якась функція необхідна.
Угу.
Ти можеш керувати навіскою, реверсом, гідравлікою, послідовності дій і так далі. Все це, ну, тут концепція така, що ти однією рукою, в принципі, можеш повністю керувати трактором в полі.
А другою знімати інстаграмні або тіктокові відосики.
Досить легко. Наприклад, наприклад,
Я тебе зрозуміла.
оновлений термінал управління.
Угу. Це всі, а то зеркало, тут монітори.
Він, да, де ми можемо побачити, що вони, в принципі, такі ж самі. Це термінал навігації CEMIS, це термінал управління трактором CEBIS, і вони, в принципі, однакові, але тут різне програмне забезпечення.
Угу.
І це досить зручно керувати, коли в тебе є два термінали. У нас зараз в Аксіоні дев'ятсот так само два термінали. Один для керування трактором, інший окремий великий для ну, керування навігацією.
Угу.
Це досить зручно, тому що ну, там, у конкурентів може бути один термінал, і на ньому треба перемикатись між якимись функціями, відображенням і таке інше. Ну, трохи посиділи в, ті, в тиші,
Класно, класно. Мені так сподобалось.
зайняли кабіну, сидим тусим.
Так, так. А ти знаєш, ми, як збиралися на виставку, я е, кажу, що хочу поїхати подивитися, яка є техніка. Чесно, мені вона просто подобається, багато різних брендів техніки, але вже якось мене почали з класом, так, якщо Оксана була, з, з, та, та, мені подобається.
Угу. Ну, клас самий позитивний, навіть по кольору, скажи.
Е, кажуть, що там клас, клас, Оксана, який ти новий клас покажеш? І я от сьогодні, що я сьогодні покажу? Я покажу новий Xerion TerraTrac, тому що такого ще не бачили. І щоб попасти в той трактор, там просто черга, півдня треба стояти. А я на каблуках, мені буде трошки е, важкувато простояти. Ну от так виглядає кабіна Xerion, спеціальна така. Всі хочуть сюди потрапити, але ми нікого не пускаємо.
Ну, хоч, хоч в кабіну потрапила.
Да, виставила сторіс, що, що мені треба трактор, дуже класна аудиторія. Мені всі почали радити, то такий, то такий, а з чим ти його будеш агрегатувати?
Ага.
Ну я розумію, що хлопці прям заділилися цим питанням і мені прям хочуть допомогти. І мені, знаєш, хто дзвонив? О, від е, ваш дилер е, відкрив площадку під Первомайськом і дзвонив мені керівник представництва.
То.
Каже: Оксана, ми не знайомі, але слухай, ти там всім кажеш, що треба трактор, приїдь, покатайся.
Працюють.
То я як приїду, я йому пообіцяла Олексію, що я як повернуся, я поїду покатаюся на нових класах. Маленького ти не дав поводити на укабі, бо було болото, вдруг би ми загрузли.
Е, от така претензія, так?
Вибач, ні, ну ти до великого трактора поводити, а я поїду на маленьких. Е, попробую, як то воно геть працюється. Тому, якщо вам цікава якась модель, щоб я її подивилася, потестила, напишіть, будь ласка, під цим відео. Ну і взагалі тут ми на, на виставці, е, де представлений просто стенд.
Легко.
Скільки тут машин представлено від класу?
О, я не лікував, ну, Багато.
Тут пів павільйона тринадцятого заставлено цими машинами.
Такого.
Все подивилися, тут дуже круто. Я тобі дуже вдячна. Друзі, пишіть, що ще хочете побачити. В Україні скоро теж будуть виставки. Я маю надію, буде, будуть великі польові заходи через півроку, і ми там зустрінемося і потестимо, і обов'язково Юра нам ще щось покаже.
Що цікаво, то і покажу.
Дякую велике.
Взаємно.